Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Нам до рук трапився екземпляр, який є цікавим прикладом комерційної інвестиційної монети, що була викарбована на приватному монетному дворі Scottsdale Mint, що розташований в Америці, для країни Камерун. Ми починаємо наш огляд, а перед початком не забувайте підписатись на наш канал. Незважаючи на відносну економічну стабільність, Камерун, подібно до багатьох інших африканських держав, має безліч проблем, пов'язаних з рівнем медицини та освіти, та й внутрішня політична обстановка залишає бажати кращого. Однак це не заважає провідним компаніям Європи і США і монетним дворам Польщі та Фінляндії випускати від його імені в усіх відношеннях прекрасні пам'ятні грошові знаки. Звичайно, самим Камеруном їх пов'язує хіба що використання його державного герба на аверсі, однак це не скасовує можливості для нумізматів усього світу поповнити свої колекції чудовими зразками сучасного монетного мистецтва. Українським колекціонерам також можуть бути цікаві камерунські монети, хоча б тому, що деякі з них реалізують сюжети з історії та культури України. Сьогодні у нас на огляді 500 франків Камеруну 2019 року карбування у виконанні монетного двору Скоттсдейл. Монетний двір Скоттсдейл – це приватний монетний двір, заснований у Скоттсдейлі, штат Аризона. Він добре відомий своїми якісними виробами зі срібла та золота. Асортимент – це литі зливки, а також гудзики та багато інших якісних виробів, в тому числі й монети. Камерун – офіційна Республіка Камерун. Держава в Центральній Африці, що межує на північному заході з Нігерією, на північному сході з Чадом, на сході з Центральноафриканською Республікою, на півдні Республікою Конго, Габоном і Екваторіальною Гвінеєю. З заходу омивається Атлантичним океаном, затокою Біафра, східною частиною Гвінейської затоки. Загальна протяжність берегової лінії становить 320 кілометрів. Камерун унікальний в тому, що, побувавши тільки на його території, у вас може скластись враження, що ви об'їздили всю Африку. На території республіки є як вологі екваторіальні ліси на півдні, так і напівпустелі на півночі. Клімат на півдні екваторіальний, жаркий і вологий, на півночі екваторіально-мусонний. Офіційна валюта країни – африканський франк або франк КФА. Це грошова одиниця африканських країн, колишніх колоній Франції, а також Гвінеї Бісау, колишньої колонії Португалії, і Екваторіальної Гвінеї, колишньої колонії Іспанії. На аверсі монети розміщено у центрі герб Республіки Камерун, в який вписано рік випуску монети 2019. Зверху назва країни-емітента Республіка де Камерун. Знизу номінал 500 франкс ЦФА.
Герб складається з щита в оригіналі із написами англійською та французькою мовами вище і нижче нього. За щитом дві перетинні фасції. Щит такого ж кольору, як і прапор Камеруну. В центрі розташована схематична мапа країни. Ваги правосуддя звисають поверх мапи країни. Фасції є символом влади в республіці, а ваги правосуддя представляють справедливість. На реверсі зображення гепарда, що біжить на фоні стилізованого прапору Камеруну, та напис «Одна трійська унція 999 срібла». Прапор Камеруну – один із офіційних символів держави Камерун. Являє собою триколор з вертикальних ліній зеленого, червоного та жовтого кольорів. На середньому червоному кольорі по центру розміщена жовта зірка, прийнятий 20 травня 1975 року. Гепард є символом найвищої швидкості та неприборканості духу. Краєвиди Камеруну викликають глибоку повагу до гепарду, оскільки його присутність виходить за межі дикої природи і символізує грацію та життєву силу. Його роль у місцевому фольклорі знаходить відгук як символ краси та запеклої рішучості, що відображає камерунський дух. У країні, де процвітає біорізноманіття, гепард є послом тендітності балансу життя. Своїми безшумними стрибками та блискавичними ривками гепард малює портрет прагнення нації зберегти свою дику спадщину, оду первозданній красі світу природи, якою цінує Камерун. Монета викарбована зі срібла 999 проби. Вага монети 1 трійська унція або 31,1 грам. Діаметр 39 мм та товщина 3 мм. Гурт монети рубчастий. Тираж складає 25 тисяч екземплярів в якості карбування Brilliant Uncirculated. Пам'ятна нумізматика Камеруна почала розвиватись у 2004 році. На сьогоднішній день в ній вже представлено чимало грошових знаків, які настільки різноманітні тематично, що їх навіть важко класифікувати по яким-небудь категоріям. Багато камерунських грошових знаків випускаються у вигляді тематичних серій та наборів. Обов'язково пишіть в коментарях ваші думки стосовно подібних інвестиційних монет. Чи мають вони цінність з нумізматичної точки зору, чи це все ж таки комерційний інструмент інвестицій? Буде дуже цікаво послухати. Також не забувайте підписуватись на нас та ставити вподобайки. До нових зустрічей!